Вітаю вас, друзі! Російські мобілізовані окупанти знову ниють про свою надзвичайно тяжку долю. Помогите нам в нашій Помагітенам нашої сложившися вашої допомоги! ДНР не росія! Це мобілізовані загарбники із Татарстана. Коли їх тільки мобілізували, то вони були дуже позитивно налаштовані. приїдемо з перемогою настрій огонь! Ура! Але тепер кудись увесь їхній позитив подівся, тому що вони зустрілися із реальністю. тільки приступної прикази на обой там уже положили два батальйони, і їх ніяк уже не достати атлові. І що особливо смішно, вони скаржаться на те, що їх б'ють, принижують та відправляють на забій зрадники України із так званої ДНР. Гражданський конфлікт, по, по суті, війна. Перевірте, друзі, чи ви підписані на мій канал. І Якщо досі не підписалися, то підпишіться обов'язково просто зараз. Я вже ж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб його побачила якомога більша кількість людей. І поговоримо сьогодні про цю та не тільки про цю прекрасну історію. Почнемо із невеликого вступу. Татарстан, із якого прибули оці окупанти, розташований приблизно за тисячу кілометрів від України, основна частина мешканців, більшість там це не росіяни, а саме татари. За законною процедурою, Татарстан так і не був включений до складу Російської Федерації. Навпаки, у 90-х роках Татарстан проголосив свій суверенітет, незалежність, і абсолютна більшість татар проголосували на референдумі за такі рішення. Але оскільки татари вирішили не боротися далі за свою незалежність вони опинилися під окупацією Російської Федерації, і тепер татари змушені подихати на чужій війні. Ми просто реально бачили ці братські могили, які там от лежать люди, і яких ніхто не забирає Вони лежать там по півгоду. Мобілізація у Татарстані почала одразу відбуватись якось не дуже то згорів автобус, який перевозив мобілізованих, а то відбувалося щось на кшталт бунту. Шатай! Та зрештою ці раби поїхали вбивати українців та подихати самі. Один мобілізований піп казав, що йому дуже страшно на війні. Хачко зжимається так, іноді, що і черепашка не пролізе. Інколи мобілізовані мешканці Татарстана поверталися до себе назад та влаштовували п'яні розбірки, але частіше вони поверталися мертвими. Сьогодні в Держиновському районі почтили пам'ять трьох воєнастурщих, погибших при виконанні служебного долга в спецоперації на Україні. А ті окупанти, які лишилися живими, записують ті самі відеозвернення. Здравствуйте, мы полк 1231 из Татарстана. Мені стало цікаво дізнатися, а де ж саме воює цей самий полк 1231. Де саме вони масово дохнуті? Я знайшов відповідь. Це Авдіївський напрям. Полк 1231 третий взвод инженерно саперне роты. наших ребят відправили на штурм подавдеївкою. Наше руководство просто бросило наших ребят. Коли тільки мобілізація на Росії починалася, мобілізовані із Татарстана висловлювали сподівання, що мешканці так званої ДНР будуть дуже радісно їх зустрічати. Я думаю, ті люди, які живуть там, куди ми повинні відправитися, вони очень довго ждали того, щоб хтось Защитіли та коли вони туди приїхали, то з'ясувалося, що зрадники України, які воюють за неіснуючу так звану ДНР, насправді використовують оцих прибулих мобілізованих як гарматне м'ясо. Нас передали під керівництво Донецької Народної Республіки, Місцевому саморукавосу до нас нету діла. Ми тут як розходний матеріал. Вони мали бути саперами, а стали штурмовиками і ще й без техніки, тому що техніку у них забрали. Приїхав сюди, у нас розкидалі па шість людей, по різним підрозділенням. забрали у нас всю техніку гуманітарну допомогу. І знаєте, друзі, російські посадовці дуже часто люблять казати про війну до останнього українця, намагаючись нас із вами таким чином принизити. Борються з росією до останнього українця. І до останнього українця? До останнього українця. Проте реальність, як завжди, дуже сильно відрізняється від російської пропаганди. Бо у реальності зрадники України із так званої ДНР готові воювати проти України до останнього мобілізованого росіянина. Їх девіз. воюємо до останнього солдата. А потом прийшли до ми вже четверте поповнення, яке сюди приїхало. І ніхто туди ще не вернувся. Либо 200, либо 300. Чуть боля 1%. біля одного відсотка. А ще один російський генерал із Татарстана, який нещодавно подох на війні проти України. А ще що особливо цікаво, коли мобілізовані почали звертатися до своєї прокуратури, то там їм відповіли, що так звана ДНР це взагалі не Росія. Наші жону вже обращались Казанську прокуратуру на що отримали відповідь. ДНР не Росія, ми не знаємо, що це такое. Якщо б ми знали, що це таке, ми не знаємо, що это такое. Навіть російська прокуратура вже заплуталась із тією дичиною, яку продукує і підписує Владимір Путін. А ще родичі мобілізованих із Татарстана теж записали своє відео, у якому скаржаться на дискримінацію з боку так званої ДНР. Причини того раз командующих одного із підрозділів армії в ДНР. І приходится іти на штурм практично без вооруження, як кушечне м'ясо. При цьому винослужіє армії в ДНР не йдуть самі пекло з неопытними мобілізованими ребятами. І ще у так званій ДНР із мобілізованих татарстанців знущвляються та прямим текстом їм кажуть, що вони всі подохнуть. Більше того, має місце психологічне давление. Їм постійно говорять, що вони будуть 200 і на їх місце прийдуть нові мобілізовані. свіже пушечне м'ясо. Подібні історії там трапляються далеко не вперше. Близько тижня тому і ще один загін російських мобілізованих вже із Туви записував відео, у якому скаржився, що так звані представники так званої ДНР у них стріляли, погрожували їм, а також із них знущалися. Тимкни ятя ірвіселеденірний улуслусулузевістеп. Ұғыз келген автоматырлы бизди жандырып соруп боолоп пожимание кылдыртып бизди тирү күнэмес силе бизге денэрге камаберсиер деп койгезебиз ичинде передовойда денэнин военный полиция келгиш Глава регіону отметил, що інцидент на контролі у заместителя міністра оборони Росії для вияснення обстоятельств знаходиться в Донецкой Народной Республике. У свою чергу один із соратників Ігоря Гіркіна заявив, що коли ці мобілізовані і ще тільки їхали до фронту, то вони вже завчасно почали помирати. Ну я не буду как они ехали. Як ви знаєте, знаете, він они їхали весело и там несколько двохсотих було. Потім вони доїхали, набухалися і порізали свого комбата. Такого комбата свого порезали там кирпичами кидали, була стрільба. Ну а начальник місцевий із так званої ДНР лише хотів оцих мобілізованих закликати дотримуватися дисципліни. Вот. і, собственно, начальник штабу полка поїхав там как бы не знаю, урегулирувати конфлікт или поставить их на место на повышенных тонах. Естественно, їх в І зараз оця паскуда скаржиться, що там у міністерстві війни хочуть покарати начальника штабу, тому що росіян ділять на сорти росіян, російські мобики, які приїхали, вони теж, виходить, російські першого сорта, которых нужно беречь. а ребята, которые з Донбасу, от вони за всіх відповідають. Патпулі щось взагалі дивне відбувається у лавах російської недоармії. То вони там воюють між собою. Якась у них вже невелика локальна громадянська війна. То їх ділять на сорти, а то взагалі з'являються окремі громадяни Калінінградської області. Ми граждани Калінінградської області призвані в рамках чистісної мобілізації. І так, друзі, як ви вже напевно могли здогадатися, їх також принижують постійно представники так званої ДНР. Почему нас передали Донецкой народной республике? Потому что потому У нас в прямом смысле слова ведут на убой. Просто як на пушечне м'ясо, і от вони ще так обурюються, що їх відправляють як гарматне м'ясо, наче вони чекали на щось інше, наче вони думали, що вони поїдуть, будуть спокійно вбивати українців, а командування буде їх берегти. Але ні, раби тільки на це й заслуговують. Ну і ще на лекції вони заслуговують від російського пропагандиста Соловйова. І ти будеш про себе розказувати, і командир у тебе не той, і тебе не так підготували. а ти сам як готувався? а що ти зробив на полігоні, щоб бути готовим к бою? Цікаво, як сам Соловйов готувався до війни і як він підготував свого власного сина, який не їде помирати за інтереси Владиміра Путіна, поки його батько розповідає, що росіянам треба варто їхати, особливо молодим, та помирати. Но завжди на воїнах молоді. Ну вообще життя сильно жизнь На жаль, друзі, у росіяни ще багато цього гарматного м'яса багато оцих рабів, які подивляться телевізор, а потім покірно поїдуть помирати за інтереси Владиміра Путіна на війні проти України. Тому наше із вами завдання робити усе, щоб їх ставало менше, щоб вони перетворювались на хороших росіян, і це можуть робити тільки збройні сили України, тому допомагаємо далі українця українській армії допомагаємо Збройним силам України та разом спільно наближаємо нашу перемогу, за яку ми заплатимо дуже високу ціну. Але у нас і з вами, друзі, немає вибору, тому що або ми переможемо, або ми просто зникнемо. Так що маємо робити усе, щоб щоби зникали насамперед вони та їхнє утворення під назвою Російська Федерація.